І я не можу сказати, що щось дуже змінилося з початком цієї війни. Він як був надійним чоловіком і людиною, так він ними залишився. Його налаштування не змінилося, його точка зору не змінюється. І родина вже ж, як і всі українські родини, зараз роз'єднана.
Вітаю, це ютуб канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Сім'я Зеленських відзначає 19-ту річницю весілля. Відомо, що Володимир Зеленський та Олена Зеленська познайомилися ще в школі, а в 2003 році вони офіційно оформили свої стосунки. Проживши в шлюбі 17 років, подружжя абсолютно щасливі і ставляться один до одного з розумінням. Володимир і Олена Зеленські виховують двох дітей – 16-річну доньку Олександру і 8-річного сина Кирила. Пара познайомилася в школі. Олена перейшла до гімназії, в якій навчався її майбутній чоловік, у 7 класі. Володимир Зеленський зізнався, що з його боку це було кохання з першого погляду. Однак його обраниця стверджує, що навіть не пам'ятає першу зустріч. Чесно кажучи, я не пам'ятаю момент, коли ми вперше з Володимиром перетнулися поглядами. А все тому, що в школі Зеленського знали і бачили всі. Його компанія завжди була яскрава. Якщо десь голосно, значить там точно буде Зеленський. Я прийшла до гімназії у 7 класі. З цього моменту ми вчилися в паралельних класах. Я знала, що Зеленський вчиться в Б-класі, і на цьому все, каже Олена. Відомо, що стосунки пари стали романтичними, коли вони випадково зустрілися після закінчення школи. Більш того, коли Володимир почав залицятися, Олена не хотіла стосунків, оскільки зустрічалася з іншим хлопцем. Спочатку з Вовою у нас не дуже ладналися стосунки, тому що він одразу намагався залицятися, а я не дуже цього на той момент хотіла. Але наше спілкування мене переконало в зворотному. Ми дивилися в одну сторону, нам подобалась однакова музика, нам просто було цікаво, про що завгодно розмовляти. Мені здається, в будь-яких стосунках це дуже важливо, розповіла Олена Зеленська. Пізніше тоді ще майбутній президент України зізнався, що завжди міг знайти підхід до дівчат, проте з Оленою все було інакше. Дівчина не підпускала до себе і цим лише підігріла інтерес Володимира. Спочатку для нього це стало викликом, а потім Зеленський зрозумів, що закохався.
Хочемо сказати, кохаємо одне одного, кохаємо Україну.
Олена стала писати тексти ще за часів КВК, лише тоді з'являючись на сцені. Так, крім почуттів, пару об'єднувала і робота. Так було до моменту, коли Зеленський вирішив балотуватися на пост президента України, і передвиборча кампанія стала займати практично весь його час. Цікаво, що до весілля пара зустрічалася цілих 8 років. Олена і Володимир навіть не жили разом. Зеленський зазначав, що шлюб у нього асоціювався зі швидким народженням дітей, а з цим він поспішати не хотів.
Олена зазначає, що не квапила Володимира з весіллям. Майбутня перша леді України ніколи не вважала стосунки без штампа в паспорті неповноцінними. Ми були молоді і не збиралися швидше одружитися. У мене не було таких думок. Боже мій, чому він не освідчується мені? Не дарує обручку? Напевно, зі мною щось не так. Розмови про весілля були, ми знали, що коли-небудь це зробимо. Але, чесно кажучи, нічого не планували. І дату призначили тільки коли побачили в нашому гастрольному графіку вільний місяць, стверджує Зеленська.
Ніхто в мене чоловіка не забере, навіть війна. Але так, він живе на роботі, ми його майже не бачимо. 2,5 місяці ми взагалі не бачилися, так? Спілкувалися тільки телефоном.
Весілля Володимира і Олени Зеленських, на якому гуляв весь 95-й квартал, відбулося 6 вересня 2003 року. Побоювання Володимира щодо швидкого народження дітей справдилися. Вже 15 липня 2004 року на світ з'явилася їхня дочка Олександра. А через 9 років, 21 січня 2013 року, у пари народився син Кирило. Дружина майбутнього президента України зізнається, що в їхній родині є усталені традиції. Наприклад, в подорожі Володимир і Олена завжди вирушають зі своїми дітьми, щоб більше часу провести разом. Зеленський також намагається разом вечеряти, однак через щільні графіки не завжди виходить. Ми намагаємося дотримуватись традиції разом вечеряти, але через складні графіки і це не завжди вдається. Це найкласніший час дня, коли ми можемо всією родиною щось обговорити, ділиться Зеленська. Зараз Олена Зеленська – перша леді України. Вона зізналася, що нерідко ділиться з чоловіком своїми думками щодо різних проблем, в тому числі й політичних, але рішення президент України, звичайно ж, завжди приймає сам. Перша леді зазначає, що вона з обережністю ставиться до того, щоб давати поради чоловікові.
Ми тримаємося, все добре. В нашій родині так само лад. На жаль, ми не можемо посидіти, повечеряти всією родиною, поговорити про всі справи, щось запланувати.
Ні, ну ми говорили по телефону, а що ти зараз вечерюєш, що я вечерю.
Ми розповідаємо <laughs> одне одному.
Ти просто не могла поділитися цим зі мною.
Так. Вечеря по телефону. Тобто, так,
Яка чудова новина! Вітаю наших президента та першу леді з цим святом. Друзі, дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
бачите, все нормально, жартуємо, але дійсно чекаємо, як і всі, що можна буде об'єднатися знову, як і всі родини в Україні, які роз'єднані зараз, які чекають на своїх рідних, близьких, які хочуть знову бути разом.